Сьогодні дуже багато запитань на тему, яка церква правильна. Правильна та церква, яка підтримується та йде за навчаннями апостолів. Ісус Христос почав будувати свою церкву, будучи тут на землі. Його сім'єю, його учнями стали його апостоли. І правильна та церква приведе до спасіння та церква, яка підтримує ці навчання, яка слідує чисто за словами апостолів. Правильна та церква там, де є Бог, там, де є плід. Адже саме плід говорить про те, що в тій церкві є Бог, тому що де є, прикладає спасених людей. Чим більший плід, тим краща церква. Треба завжди йти до Бога, завжди йти до Слова Його. Потрібно йти за тією церквою, яка правильно трактує та кожного дня дає живе слово, те, яке написане у Біблії, яка не споплюжує його, яка не дописує, не віднімає, а чітко дає те слово, яке пише у Біблії. Тому що ті, хто додають або віднімають, вони прокляті. Та церква, яка йде за Духом Святим, ніколи того робити не буде. І сьогодні я запрошую вас приєднатися до живої апостольської церкви, де є неймовірно спасенних людей. Напишіть мені, я вас з радістю приєднаю. Нехай Господь благословить вас у сьогоднішньому вашому дні.